Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже ставша останнім часом традиційна публікація Кларксона, в якій він робить огляд нового Range Rover Sport. Якщо ви слідкуєте хоча б частково за публікаціями на каналі, ви, мабуть, помітили, що на ньому вже є доволі солідна кількість оглядів джези автомобілів від Land Rover. Старий стверджує, що дуже любить авто даної марки. Та чи стосується це нового Range Rover Sport, зараз і дізнаємось. З вами канал п'ятсот ейч пі, поїхали! Коли люди купують Range Rover, вони точно знають, що не отримують останнього слова в надійності. В мене ніколи не було проблем з власними моделями, але я знаю з розмов за обідньою вечерею та з шумних інтернет-форумів, що вони такі ж куленепробивні, як російський бронетранспортер, який використовується як вішалка для годинника на залізницях Намібії, і що дилери дуже рідко мають в наявності потрібну деталь. Крім того, це авто переслідують надокучливі злочинці. Днями я грав в теніс з трьома хлопцями, удвох із яких напередодні ввечері вкрали Range Rover. Подейкують, що електронний код, який передається, коли ви натискаєте кнопку на вашому брелоку, просто недостатньо складний. І все ж, незважаючи на загрозу встати вранці та виявити, що вашої машини немає, або вона не заводиться, майже у всіх моїх друзів вона є. І я не говорю тут про Evoque, чи Velar, чи Discovery, я говорю про справжнього ренджа, великого хлопчика із роздільними складними дверима багажника. Мій місцевий паб щоп'ятниці та щосуботи ввечері оточений цілою стіною цих красенів, тому що тут, в сільській місцевості, це не автомобіль, це уніформа. Минулого тижня я був на полюванні, де двадцять сім великих ренджів переміщували товстих чоловіків у твідових шортах від кілочка до кілочка. Причина проста – альтернативи немає. Звісно, існує багато великих позашляховиків, але жоден із них навіть не наближається до неперевершених здібностей короля. Це як айфон. Я знаю, що ви можете купити інші подібні пристрої, але ви цього не робите, адже насправді вони не такі хороші. У мене два Range Rover. Перший досить пошарпана стара модель ель триста двадцять два. Із тих днів, коли бі ем ве керувала цехом. Я використовую його майже виключно на фермі, тому зараз він повний колод і пахне собакою. Я думаю, що в його Д Н К є фургон Ford Transit. Це справжня робоча конячка, грязьовий магніт. Другий – модель четвертого покоління з трохи моднішими штанами, якою Ліза користується, щоб подорожувати з Дейсфолда на ферму Сохо, і нещодавно я думав змінити його. Ліза хотіла Vauxhall Astra, тому що це її новий улюблений автомобіль. Я хотів інший Range Rover, тому що я їх обожнюю. Поки я не побачив, що ціни на гарну техніку з належним двигуном починаються приблизно зі ста тридцяти тисяч фунтів стерлінгів. Я був вражений. Настільки вражений, що подумав, що краще трохи спуститися з неба і поглянути на новий Range Rover Sport. Старий Range Rover Sport був не таким. Брамі добре замаскували його справжнє нутро, але я знав, що під шкірою спорта насправді ховалась модель Discovery, причому не сама нова. А от сама свіжа модель, яку я тестував, уже була побудована на платформі великого Range Rover. І спорт із нашого сьогоднішнього тесту взагалі має двигун від великого рейнджа. Я маю на увазі чотири і чотири літровий ві вісім від бі ем ве. Проте проблема цього автомобіля полягає в тому, що це не справжній Range Rover, він не має розділених складних дверей багажника, а сам багажник недостатньо широкий для моєї полювальної шафи з рушницями і віскі. Та ще й розробникам довелося скомпрометувати деякі здібності до бездоріжжя, щоб зробити цю модель більш, в лапках, спортивною. Щоб дізнатись, наскільки все погано, я взяв цю річ на полювання і майже нічого не зрозумів. Звичайно, він мав усі кнопки, які можна натискати, щоб адаптувати автомобіль до переважаючих дорожніх умов, але не було налаштувань, які дозволяли б мати справу з поєднанням великих товстих низькопрофільних шин і мокрої трави. Тож я провів весь день ковзаючи, як і всі інші. Тільки вони сміялись з мене більше, оскільки машина, яку я позичив, була червоного кольору, як собача помада. Отже, це автомобіль призначений насамперед для доріг Вілмслоу, а це означає, що на відміну від свого владного старшого брата, його потрібно порівнювати з мільйоном конкурентів від Bentley, Audi, Porsche, Volvo, бі ем ве, Mercedes і Rolls-Royce, якщо ви сліпі, а ще Maserati та Aston Martin. І ви хочете будь-що із зазначеного списку? Насправді? Тому що, можливо, за винятком Volvo, який більше схожий на автомобіль для дошкільнят, всі інші здаються трохи непотрібними, невиправдано важкими, невиправдано високими і невиправдано спраглими. Впевнений, ві вісім у новому спорті буде в середньому поглинати приблизно дев'ять і шість літрів на сотню, і цей показник просто дивовижний. Але уявіть, наскільки зменшиться цей показник, якщо автомобіль не буде таким великим.
Однак він швидкий, ви отримуєте п'ятсот двадцять три кінські сили, що означає, що ви можете розігнатися від нуля до шістдесяти двох миль на годину менш ніж за п'ять секунд, а потім продовжувати рухатись до ста п'ятдесяти п'яти миль на годину. Але якщо ви це зробите, ви не отримаєте дев'ять і шість літрів на сотню. Натомість вам зателефонують сейсмологи з Каліфорнії і запитають, що ви задумали. І якщо ви не проти, зупиніться. Керованість дивовижна. Ви можете щасливо вставити його в поворот на будь-якій швидкості, знаючи, що мільярд алгоритмів буде реалізовано, щоб переконатися, що ви не закінчите маневр на своєму даху. Моїм єдиним справжнім недоліком в тому, як він рухався, була функція утримання на пагорбі. Вона вмикалася лише після досить жорсткого натискання на педаль акселератора. Це означає, що виїзд із тісного паркувального місця може бути дещо складним і супроводжуватиметься хрустом ламкого пластику. Окрім цього невеликого недоліка, ви можете сміливо ставити спорт в один ряд з найкращими люксовими кросоверами сьогодення. Звісно, якщо вас влаштовує помітне і непотрібне споживання палива. А ще автомобіль зручний, швидкий і надійний, поки він новий. Проте шори починають потроху спадати, коли ви встаєте з водійського місця і дивитесь на ось це зі сторони. Останніми роками стиль Land Rover був на найвищому рівні, та чомусь це не стосується моделі Sport, бо, як на мене, він якось занадто скромний. Таке враження, ніби в дверях гектари металу, а фасад виглядає як поштова вежа. У мене схожі претензії і до інтер'єру. Чудово бачити, що вони використали якусь тканину для оббивки дверей, але чому б не помістити її також на сидіння? Або виберіть вовну, тому що, на відміну від шкіри, яку ви використовуєте, вона надійніше триматиме вас в кутах, менш сприйнятлива до коливань температури та щадніша для національних вівчарів. Крім того, центральна інформаційно-розважальна панель інтуїтивно взагалі не зрозуміла. Зрештою, однак найбільша проблема полягає в тому, що ззаду в районі багажника є лише звичайні двері, як у Vauxhall Zafira або іншого фургона. Ніякої додаткової скамійки, як у більших моделей марки. Це означає, що коли ви на вулиці, то немає де сісти. І от ви стоїте там, у вас пульсує спина, коліна благають про пощаду, дивитесь на Land Rover Sport і розумієте, що купили не саму кращу річ. Це, можливо, і хороша машина, і я впевнений, що вона добре сподобається у футбольних передмістях Британії. Але ви повинні знати, що якщо ви купуєте це авто або будь-яке з його люксових конкурентів, Ви купуєте не справжню річ. Та дивлячись на ціни справжніх рейнджів, мабуть, мені доведеться купити ось це. Якщо тільки не знайду ще один такий, який можна буде вкрасти. Вирок Кларксона – три зірочки з п'яти.